Всім доброго дня! Сьогодні в нас тридцять перше травня і дочекалася я вже квітування півоній. Ось це переді мною кущик такої яркої, ярко-рожевого кольору Cytheria. Це полумахрова квіточка з такими гарними пелюстками. Ось така вона красунечка. Цей бутончик тільки розкривається, колір передається. А ось тут ще цих три мають відкритися. Ось така красуня. Небагато дала квітів. Вона вже в мене шостий рік. Цей сорт, <clears throat> цей кущик. Невисока, десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят. О, ось така вона красуня. Сьогодні зранку вона ще була закрита, десь трошки такий був пуп'янок, але вже відкрилася. Після обіду вже відкрилася повністю. Красуня. Cytheria.